Представляємо новинку, яка з'явилася у нас у продажу, а саме Subaru Forester дві тисячі восьмого року випуску, два літри газ, бензин на звичайному гідротрансформаторі, чотирьохступеневому автоматі. Дивіться на стан машинки, один власник, вісімдесят три шістсот пробігу. Є круїз, підігріви сидінь передніх, а також достановлена камера та мультимедійка ось така. Є у нас люк великий, настоящий повний симетричний привід. Дану новинку ви можете протестувати у нас на кільцевій дорозі п'ятдесят вісім, Софіївська Борщагівка. Також у нас понад сто автомобілів з пробігом. Обов'язково що знайдеться саме для вас. Чекаємо на вас. До зустрічі!
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій п'ятдесят вісім.